Всім привіт! Ось дивіться, як прикольно ліс. Он там воно озеро. А ось тут ось шалаш. Збудований шалаш. Я думав, тут нікого немає, а тут купа слідів. Люди були ось буквально вчора. Шалаш і щось написано, табличка. Я думав, що це якесь попередження, що типу не трогать, не торкатися, не підходити, чиясь майно. А тут написано на шведській мові, навіть не на фінській. Знаєте, що тут написано? Тут написано приблизно таке: чи є щось веселіше, ніж залізти у хатинку? Залізьте у хатинку і подумайте, в які ігри тут можна гратися ще. Дивіться, і ліхтарі висять. Ну це ж класно. Це ж класно. І нема ніде нікого. Тільки величезні сосни на березі озера.